Доброго дня, шановний друже! Сьогодні ми розпочинаємо з тобою серію уроків про розділові знаки. Це допоможе тобі підготуватися до тестування, допоможе написати вдало диктант, це допоможе тобі в майбутньому житті правильно використовувати розділові знаки. Але дещо хочу нагадати тобі з історії знаків. І так, система розділових знаків сформувалася десь у вісімнадцятому столітті. А вперше кома, а, тире, ну, крапка трошечки раніше, починає, починає з'являтися десь у книгах шістнадцятого століття. Треба сказати, що у давньоруських книгах розділових знаків не було. Тобто знак крапка чи три крапки у вигляді трикутника, або чотири крапки у вигляді ромбу використовувалися лише для того, хто переписував давні тексти. Такі знаки давали можливість переписувачеві відпочити. Тобто, як ти розумієш, смислову функцію розділові знаки в давніх письменах не виконували. Розвиток пунктуації пов'язують із виникненням книгодрукування. Саме, саме перші е, друкарі в друкарнях почали використовувати ці знаки з іншою метою. До речі, а, слово кома в перекладі з латинської позначає б'ю, відсікаю, відділяю. А от тире слово французьке. І в перекладі воно позначає тягти. Крапка, також латинське слово, перекладається як пунктум. Тепер, я думаю, тобі стане зрозуміле походження таких слів, як пункт, пунктуація. Ти повинен пам'ятати, що певному розділовому знаку в усному мовленні відповідає певна інтонація. Або навпаки, певна інтонація відображається на письмі за допомогою того чи іншого знака. Отже, пам'ятай, двокрапка чується так, як крапка. Тобто слово, після якого ставиться двокрапка на письмі, вимовляється тихіше, ніж попереднє, і виникає враження, що речення закінчується. Пауза при цьому досить довга робиться. Наприклад, як заздрю я тій білій хмарці? Вона пливе удалечінь між подруг. Переконайся, в тому місці, де стоїть двокрапка, і справді можна поставити крапку. Виникає враження, що речення ось у цьому місці закінчилося. Як заздрю я тій білій хмарці? Вона пливе удалечінь між подруг.
Інша справа тире. Слово, після якого на письмі ти будеш ставити тире, буде вимовлятися швидко і голосно. Наприклад, промчався вершник по німій Полтаві. У серці міста громом віддалось. Ну і нарешті кома. Кома е, такий знак, на письмі якому відповідає співуча інтонація. Ну, начебто приєднується до закінчення слова і протягує його. Ну, приклад е, речення з комою, я сподіваюся, ти добереш самостійно. А тепер детальніше про випадки, коли на письмі слід вживати двокрапку. Я думаю, ти пам'ятаєш, що двокрапка ставиться після узагальнюючого слова перед однорідними членами. Хочу нагадати тобі, що якщо речення продовжується, то після однорідних членів слід поставити тире. Приклад такий. Крикнула Мотря так, що з дверей повискакували всі. І Карпо, і Лаврін, і Кайдашиха, і Мелашка. Сподіваюсь, ти знайшов в цьому реченні узагальнююче слово, це займенник усі, після якого на письмі слід ставити двокрапку. Отже, двокрапка ставиться після узагальнюючого слова перед однорідними членами. Правило друге. Тут мова піде вже про речення складне, безсполучникове. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш, що складним реченням називається таке речення, в якому є дві е, чи більше прості частини, тобто дві, два чи більше простих речення. І так, двокрапка ставиться між частинами безсполучникового складного речення у тому випадку, якщо друга частина розширює чи доповнює зміст першої. Тоді між першим та другим реченням можна поставити слова «а саме». Наприклад, все бачу. Стоїмо по груди в траншеях в крижаній воді. Все бачу. А саме, стоїмо по груди в траншеях в крижаній воді. І третій випадок. Двокрапка ставиться між частинами безсполучникового складного речення у тому випадку, якщо друга частина буде вказувати на причину того, про що йдеться в першій частині. Тоді Між частинами складного речення можна підставити для перевірки сполучник «бо». А від першого речення до другого можна буде поставити запитання «чому?». Давай переконаємося, чи справді це правило діє. І знову ж речення, яке ти вже сьогодні чув. Як заздрю я тій білій хмарці? Вона пливе удалечінь між подруг. Як заздрю я тій білій хмарці? Бо вона пливе удалечінь між подруг. Як заздрю я тій білій хмарці? Чому? Бо вона пливе удалечінь між подруг. Отже, ти, я сподіваюся, переконався в тому, що і справді між частинами такого складного речення можна поставити сполучник «бо». І сьогодні з тобою ми намагалися розібратися та визначити, у яких випадках слід на письмі ставити двокрапку. А про інші розділові знаки – тире, крапку з комою та кому на наших наступних зустрічах. Щасти тобі!